на на на. Я там буду подводку делать, я тебе даже представлять сейчас не буду, щоб ти понял. Я там скажу, щоб ви понимали, що Рома не просто хуй з гори. <laughs> Да, реально, Рома не просто якийсь там хрен з гори, він власник великої арбітражної команди TrafficOne, яка знаходиться в Києві. В команді в нього зараз працює плюс-мінус там до сорока людей. Работає тільки з гемблою вже більше трьох років. І делають під триста депов в день, що рівняється там дев'яти тисячам в місяць. Тому якось так рекомендую послухати до кінця. Я так і буду говорити, кстати.
Давай.
Це, я ж кажу, це тупо угарний варіант цих.
Давай, бля, мені нравится пока.
Ребят, це буде угарний варіант, я буду нарезку сделаю, понял? Я так і скажу. Мені похер.
Саме головне, що всі формати я тестую. І Андрюха, блядь, другий.
<laughs> Два подопити. Так. Включаю запись. Так, що все. Знаєш, для чого це делается? Щоб звести дорожку. Так, ребят, вот я зустрівся з Романом. На... Він перший мій подослідний кролик на... Блять. Не цей, <laughs> извиняй. Якраз не, не, не вовремя, не вовремя.
Уже хорошо пошло.
Так, ребят, вот мій перший подопитний кролик на перше моє відео інтерв'ю за десять минут. В цьому інтерв'ю Рома відповідає на один-два питання, і в нього є максимум п'ять-десять минут, щоб на нього дати відповідь. І так, Роман, я тебе там представлю, ти вже поняв, да?
Да.
Е, мене є до тебе вопрос. Скільки вообще сейчас надо бабок, щоб стартануть в арбітражі?
Я думаю, що саме головне мати скіл. Ну, типа, нельзя просто бути інвестором в арбітражній команди. Це невозможно.
О, це, кстати, я теж хотів задати, да.
Е, ну, тому що зараз даже пропонують, давай там, типу, долю куплю, або є люди, у кого були заощадження, типу, кошти, і вони готові, типу, я зараз інвестую в арбітражну команду або в чоловічка і буду супер зарабатывать. Е, невозможно сразу. Е, скільки денег? Ти, тебе, точно в тебе має бути навик е, в таргеті або взагалі в арбітражу, досвід.
А по... Ну да. Угу.
І я думаю, ну, там достатньо десь трьох тисяч доларів, і ти один.
Ніхуя собі.
Ну да, да, чого.
Можна матюкатися, в цьому форматі можна матюкатися.
Да, <laughs> туди можна.
Ну, типа, три косаря, це що, в наших гео в якихось СНГшних три куска?
Ну да, ну давай так. Е, на тест, навіть якщо ти візьмеш, наприклад, там, типу, Узбекистан, щось дуже дешеве, тобі там один офер потрібно там мінімум доларів п'ятсот. Тому що тобі потрібно протестити там чотири-п'ять крео мінімум, ну, типу, різних форматів.
Угу.
Спочатку знайти крео, яке конвертує, потім потрібно знайти або там додаток мобільний, який конвертує в депозити, а потім ще продукт, який також конвертує.
Угу. Угу. Грубо говоря, три етапа надо по...
Тобто три етапи, да, і тобі кожен етап потрібно, ну, типу, протестувати, е, тестувати.
Угу.
Тому, типу, якщо Говорять, що тобі потрібно типу, п'ятсот доларів, то це потрібно п'ятсот доларів максимум інфобізнесмену, який хоче продати тобі курс.
Ха, согласен, <laughs> красава.
Типа, все. <laughs> Типа, да.
То есть, по суті, якщо подытожить, ти береш там три офера, на кожний, грубо говоря, десь закладується по косарю. Ну, то ж офер же ж теж ж теститься.
Да. Давай. Питання, яке це, е, тестується спочатку Крео, і заходиться в Гео. Находиться Крео, яке конвертить либо в подписчика, если на Telegram, ну там на бота, например, или конвертує хорошо в, в инстал.
Угу, угу.
Типа Крео, які Крео заходять, там новосні, відоси, казино, лайв казино, яке Крео, типа, реагує. Потом начинается тестироваться сама, типа, прилка, яка б хорошо конвертила, и потом уже тестируется сам продукт.
Угу.
Типа по-другому, да.
Типа, як він конвертить з реги в деп, там, грубо говоря, да?
Ну, це є, типа, чистий пример.
Ага.
Заливали Узбекистан, ставка на одному продукті там, типа, сорок баксов, но миндеп там, типа, три, три долара.
Ребята, объясню, ставка — це скільки людина, скільки ви- виплачують ви, да, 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 да.
Скільки виплачує рекламодатель. Да. Миндеп там, по-моєму, три долара. Це типа гео одне з С Н Г, УЗ.
Угу. Угу.
Е, інший рекламодатель дає двадцять п'ять доларів, але міндеп там типа долар, навіть менше долара.
Угу. Нормально.
І тобто там, де було три міндеп, взагалі не було тої конверсії, яка потрібна. Там, типа, хай буде десять, я не пам'ятаю точно в цифрах, типа п'ять-десять відсотків з реги в деп, а там було двадцять відсотків.
Угу. Єбай, ну, бля, сто процентов почти отлично.
Тобто, да, <clears throat> да, типу, дуже сильно відрізняється, тому, але, типу, за п'ятсот доларів ти це все не затестиш. Типу. Тому якщо ми там, типу, щось тестуємо, я виділяю там на гео зараз взагалі, типу, там п'ять ка. Що ми заходимо в якесь там нове гео, взагалі, в якому немає розуміння, і це навіть буде там тір два, типу, п'ятьорик по-любому.
Угу. Ну ти, да, я просто вже на цьому вопросі, то есть ти хочеш сказати, що якщо ти в соло і не маєш три К, то типа можна, но дуже медленно даже як варіант, чи вообще Unreal. Ну я под медленно снимаю, що ти, грубо говоря, береш ті долари, розподіляєш на там тридцять днів і заливаєш по чуть-чуть кожен день, щось там тестиш, це різниці ніякої немає, тобі просто треба от мінімум три куска, і тобі треба їх там слити за тиждень, за два і потестити всі варіанти.
Давай порахуємо.
Давай.
Е, люба партнерська програма, якщо ти тестуєш, вона дає мінімум двадцять кваліфікацій для того, щоб ти пройшов капу.
Капа що таке?
Капа обмеження, ну, тобто, щоб вони протестували твій трафік. Типу, ти должен зробити мінімум двадцять клієнтів.
Ага. Ага.
Зробиш десять, тобі не виплатять.
Ага, понял.
Тобто, якщо ти залив десять, витратив там на них, наприклад, там чотириста доларів.
Угу.
І тобі, щоб забрати взагалі цих чотириста доларів, потрібно ще десять залити.
Угу. Ну, треба десь їх взяти.
Поняв?
Да, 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 да. Ну, типа, я доганяю.
десять ще клієнтів.
Тобто тобі треба залити, там, ну хай в тебе не буде плюсового рої, але тобі вже треба вісімсот доларів залити. Там, ну, вісімсот, сімсот хай буде.
Угу.
Типу, у тебе нема рої, але тобі, вза- а тобі, але тобі в будь-якому випадку потрібно залити для того, щоб ти зміг забрати свої бабки партнерки.
І вже надо бабки з партнерки, потому що вона мінімум два.
Бо партнерка тебе скаже, типу, я їбу, може ти типу, там десять мультиків, десять своїх друзів запросив, вони зараз чуть-чуть поіграють і все.
Ну, типа, да, і пошел нахер. То есть тобі в любом случае надо заспендить буде більше, щоб хоча б добити.
Зафродиш. <laughs>
А то ще не факт, що ти заспендиш і доб'єш, типа ж.
Да, того п'ятсот доларів це я не знаю, хто придумав.
Да?
Да, це повна чушь.
Все, блядь. Вот разговор, сука, по фактам, блядь, ребят. Красава. Ну, пять минут прошло. То есть, грубо говоря, три, трешка, тир один гео, да? Ой, тир три гео, а уже на T гео это все можно умножать.
Тір три, да. Вікси. Ну, типу, два, три.
Ага, я понял. А які порекомендуєш для новичків гео? Ну, може, якісь от зараз даже надо.
Коротше, в любий тір, е, на- прямо на зараз, латам, давай так, по фактам.
Ну, да.
Е, УЗ, Індія.
Можна не називати саме топове, які у вас відливаються, а просто або там.
Ні, я не називаю. Я самі топові і так не назву.
Понял.
Даже якщо назву, е, новачок не отримує таку ставку, яку, яка є у нас. І, ну, наприклад, там, типу, в Гео може бути ставка сорок п'ять доларів, це вже, типу, там, вище ринка, наприклад.
Ага.
А у нас ставка там, типу, сімдесят-вісімдесят.
Ебать. Ти хочеш сказати, о.
І без варіантів, ну, типу, я можу назвати, типу, даже якщо хтось візьме конкретно цей офер і буде заливати, типу, він не заработає тих денег, які заработає ми, в нього даже, возможно, буде це при ставці в сорок п'ять, це, возможно, в нього в ноль буде. За те, що у нас ставка там, типу, сімдесят, то у нас, типу, там сто рої.
Вот, огонь. Оце спасибо. Гео УЗ. І що ти ще сказав? Там було?
З, УЗ, Індія, Бразилія.
УЗ Індія. По...
Ну, зараз вообще в топчику Бразилія хорошо йде. Е, да.
Ну, короче, латамовський гео, грубо говоря, десь там.
Ну, если Латам, я все равно вибрав би конкретно сейчас Бразилію. Дуже, типа, в Індії закрився І П Л, <clears throat> багато рекламодателів перейшли на Бразилію, і зараз хороші є, типу, хороші конверти.
Все, я тебе понял. По гео, ребят, я думаю, вам понятно. Ти сказав про ставку. Від чого, що треба, щоб тобі її піднімали?
Е,
Це бухать на конференціях.
не, ну, я бачив, диви, я вчора, як, на чайочку, бачив, водителем отработав.
Курить кальяни. Не, ну типа понятно, ти вже можеш собі дозволити, Роман, ну типа.
<laughs> Ну, ну, е,
Ну в загальному що треба, щоб тобі повисили капу? Наливати до хера лідов чи рішають ще зв'язі?
ну, связі рішають, щоб тебе не кинули, це раз.
О, це, кстати, важно.
За існування, там, типа, взагалі мене в арбітражі, типа, там, три роки, нас ні одна партнерка нам не було, щоб, типа, не виплатила. І це все за счет е, медійності, типа, то, що конференції і так далі, це тебе спасає.
Угу. Понял.
Ставки, Е, ти набагато, ти набагато швидше отримуєш високу ставку.
У нас минута.
Ну, типу, якщо е, в мене є друзі без медійки, вони отримують такі ж ставки, як ми, але вони пройшли, типу, набагато більший шлях, набагато більше депозитів, типу, відлили в гео.
Медійкою. Ага. Угу.
І, ну, там, типу, рекламодателі розуміють, що, типу, при цій ставці вони окупаються і все, типу, гаразд. А я, якщо я заходжу там, або хтось інший медійний, він може, типу, просто сходу зайти, йому дадуть там, типу, ставку вже на двадцять-тридцять відсотків, типу, вище.
Сходу.
І все, да.
Вище, через те, що ти просто.
Типу, вони розуміють, що плюс-мінус, якщо ти там уже на ринку рік-два, що в тебе з якістю трафіка, ну, не буде точно, типу, повна жопа, типу, плюс-мінус в тебе буде точно окупаємость, вони це розуміють і закладують уже. І розуміють, що, типу, якщо, ну, типу, співпрацюємося, то, ну, будуть великі об'єми.
Угу.
От і все.
Вот якось так, ребята. Е, короткий лікбез. Інтерв'юшка на десять минут. <laughs> Хз, що з цього получится. Як... Якщо вам понравився такий формат, ми будемо почаще собиратися, відповідати на ваші улюблені вопроси. Пишіть в коментах, що вам, на які питання ви хочете отримати відповідь і від кого, від арбітражника, предпринимателя і тому подібне. Буду шасти, буду Рому, якщо задовбувати, якщо Рома не буде проти. І вже будемо далі записувати. Все, всім дякую, Роман.
Всім гарного дня.
<laughs> Все, оце основне.